Єрусалим уже готовий до Різдва. Зимові свята у священному місті розпочалися зі встановлення різдвяних декорацій біля історичної будівлі Асоціації молодих християн.
До нас приходять іноземці, місцеві жителі, приїжджають представники трьох релігій. Це унікальне місце.
Віфлеєм запалив гігантську ялинку біля міської церкви Різдва Христового. Палестинське місто заведено вважати місцем народження Ісуса. Відвідувачів тут ще не так багато, як до пандемії. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році місто відвідало коло трьох із половиною мільйонів гостей. У Ватикані встановили величезну різдвяну ялинку і традиційний вертеп. Дерево привезли з Італії. Його прикрашають декорації, які створили працівники Центру догляду за людьми похилого віку, школярі і пацієнти дитячої лікарні. Ялина і вертеп стоятимуть на площі Святого Петра до восьмого січня. У маєтку короля Чарльза третього у Віндзорі теж панує дух Різдва. Тут установили ялинку Нордмана заввишки понад шість метрів. Вона прикрашає Георгіївський зал, один із найбільших у Віндзорському замку. Тим часом у Білому домі в США темою святкового оформлення стала Декларація незалежності. У пряничному Білому домі є точна копія Філадельфійського залу, де було підписано декларацію.
We celebrate different holidays, may sing different songs or say different prayers, but our shared American values endure season after season.
Ми можемо відзначати різні свята, співати різні пісні чи промовляти різні молитви. Але наші спільні американські цінності зберігаються з року в рік.
В Афінах навпроти будівлі парламенту запалили двадцятиоднометрову ялинку. Її прикрашає сорок тисяч світлодіодних лампочок. Цього року місто також декорували різдвяними вогнями загальною довжиною сто двадцять кілометрів. Усе освітлення енергоощадне. Тож Афінам не доведеться економити на святах через енергетичну кризу. Віндзорський замок у Великій Британії прикрасили до Різдва. Найбільшу ялинку встановили в Георгіївському залі, одному з найбільших і найкрасивіших у палаці. Цей рік незвичайний. У країні тепер новий король Чарльз третій. Крім того, виповнюється тридцять років після руйнівної пожежі, яка знищила цей чудовий зал та інші частини замку. Тепер королівська сім'я прагне показати будівлю після реставрації в усій її красі.
We have eight trees um, in total on display here, but obviously the highlight being the twenty-foot Norman fir that's in Saint George's Hall, um, which is covered in three thousand Christmas tree lights and decorated.
Загалом ми маємо тут вісім дерев. Очевидно, що головна окраса – це двадцятифутова ялинка Норманда в залі Святого Георгія. На ній світиться три тисячі ялинкових вогнів. Цього року ми обрали фіолетову тему.
And this year we've chosen a purple theme in there.
Водночас персонал наразі ухильно відповідає на запитання, чи збереться на це Різдво королівська сім'я разом із королем Чарльзом третім саме у Віндзорському замку. До пандемії монарша родина проводила Різдво в Сандрінгемському маєтку королеви Єлизавети другої у Норфолку.
Obviously the first Christmas of his reign, so um, you know, it's interesting to, to sort of transition into that period.
Це перше Різдво його правління, тож цікаво перейти в цей період.
Ще один особливий зал створив король Георг четвертий. Його стіни облицювали дубовими панелями, а також повісили портрети європейських лідерів часів наполеонівських воєн. У центрі залу масивний обідній стіл, за яким упродовж століть сиділи численні державні діячі.
It was formerly a courtyard, and then during the end of the Napoleonic era at the Battle of Waterloo, George the Fourth decided that he would commission a series of portraits of European leaders at that time.
Раніше це був внутрішній двір, а потім, наприкінці наполеонівської епохи, у битві при Ватерлоо, Георг четвертий вирішив замовити низку портретів європейських лідерів того часу. Відтоді вони постійно були тут.
And that's what stayed in this room ever since.
Трохи більше ніж двісті років тому ця кімната мала дуже схожий вигляд.
So just over two hundred years, and this room has looked very similar.
У Віндзорі, як і раніше, відчувається присутність покійної королеви. У сувенірних крамницях домінує образ саме Єлизавети Другої.
Аромат хвої, імбирних пряників і предсвяткова метушня. У Нью-Йорку відкрилися різдвяні ярмарки. У Брайант-парку вздовж алей розташувалися десятки магазинчиків. Ремісники з усього світу продають свічки, новорічні іграшки та багато інших товарів.
A lot more tourists from overseas, yeah.
Стало більше іноземних туристів, і це чудово. Вони кажуть, що не були за кордоном уже два роки й дуже щасливі повернутися.
Again, which feels great. And, you know, you hear, you know, while you're selling, we're talking and you're hearing their stories of like, you know, they
Тож це не просто поїздка до Нью-Йорка на Різдво, це зворушлива зустріч, ніби ми знову об'єдналися.
Пандемія завадила святковій торгівлі у двадцятому та двадцять першому роках. Зараз усі намагаються надолужити втрачене.
Цього року у нас більше покупців. Вони можуть розглянути наш товар, доторкнутися до нього, понюхати й узяти в руки. Ми дуже задоволені, що бачимо стільки людей з усього світу, а також із Нью-Йорка.
I'm really happy to be back this year, visiting my son and shopping.
Я дуже рада цього року повернутися, відвідати сина й пройтися магазинами.
did almost all my shopping online the last few years, and we'll still do some of that this year too.
Останні роки ми майже все купували в інтернеті. Цього року теж дещо купуватимемо онлайн.
But it's, there's nothing like being out and about seeing actual merchants and people making and selling.
Але немає нічого кращого, ніж вийти з дому, побачити живих продавців і людей, які роблять ці товари.
У Європі різдвяні ярмарки – багатовікова традиція, але в С Ш А вони стали популярними лише кілька десятків років тому. І тепер для багатьох дрібних підприємств святковий сезон – важлива подія. На листопад і грудень припадає п'ята частина їхніх річних продажів.
Санта-Клауси в усьому світі готуються до Різдва. У німецькому Міхендорфі дев'ятсот осіб у червоних костюмах беруть участь у традиційному забігу. Це повноцінні змагання на довгі дистанції.
Я беру участь у забігу Санта-Клаусів, бо в Міхендорфі просто суперприємна атмосфера. Це весела пробіжка, бо всі святково вбрані. Мушу сказати, що все тут просто чудово.
Змагання Санта-Клаусів у Міхендорфі проходить у чотирнадцяте. Це найчисленніший забіг різдвяних дідусів у Європі. Його учасники хочуть надихнути займатися спортом не лише влітку, а й узимку. А це океанаріум у Будапешті. Тут склалася традиція встановлювати ялинку на дні акваріума. Це роблять два санти. Цього року їм слід бути особливо обережними. Два тижні тому в акваріумі оселилися піщані акули.
Коли акула починає плавати швидше, отже, щось сталося в її маленькому мозку і її ставлення до нас змінилося.
Gyorsabban úsznak, akkor ott valami történt a kis agyacskájukba, és megváltozott a viszonyuk velünk.
Але цього разу вони не реагували, інакше б ми б негайно залишили акваріум.
De hál' Istennek ezek a cánták ezt nem csinálták.
Акваріум вміщує один мільйон літрів морської води. Крім акул, тут мешкають сотні екзотичних риб. Щодня санти стежитимуть за ялинкою. Риби часто її перекидають, а ночами зовсім зривають прикраси. Ялинка стоятиме у воді до кінця зимових свят. Різдвяний сезон відкрився і в Ізраїлі. Сюди Санта приїхав на верблюді. Він піднявся на Оливну гору, звідки видно чудовий краєвид старого міста Єрусалима.
З Єрусалима найкращі побажання всім. Будьте здорові та щасливі. Вітаю з Різдвом!
Столиця Хорватії перетворилася на місто казкових вогнів і різдвяних ринків. У період зимових свят Загреб відвідують десятки тисяч туристів. Цими днями все місто сяє вогнями, наче саме стало різдвяною ялинкою. Через пандемію в попередні два роки Різдво і Новий рік тут святкували стримано. А зараз у всій столиці проходять концерти та спектаклі, працюють ярмарки. Усього їх двадцять п'ять.
Це прекрасно. Люди нарешті можуть зібратися разом, поспілкуватися й добре провести час.
На різдвяних ярмарках продають усе, починаючи від їжі і напоїв і закінчуючи сувенірами ручної роботи і новорічними прикрасами.
Чудово, що місто нарешті ожило. Гляньте, у парках багатолюдно. Сьогодні ввечері в нас буде концерт й урочисте запалення різдвяної ялинки. Це свято для нас усіх.
На площі короля Томислава за традицією почав роботу льодовий парк. Ця ковзанка – одна з найбільших розташованих просто неба в Європі. Тут можна подивитися виступи професійних фігуристів, а також під керівництвом інструктора безплатно навчитися кататися на ковзанах. Тут одразу поринаєш у святкову атмосферу. Скрізь вогні гірлянди, сцени Різдва. Але ці експонати виставлені не в музеї, а в будинку подружжя Вершельд на півночі Франції. Жан-П'єр і Вероніка збирають різдвяні вертепи вже тридцять років. Усе почалося з того, що чоловік подарував дружині набір статуеток для розфарбовування. Після цього пара захопилася колекціонуванням. Подружжя купувало різдвяні вертепи під час поїздок, а деякі робили самі. Нині тут дев'ятсот двадцять експонатів майже із сімдесяти країн. Цей вертеп із масок для обличчя Вероніка зробила торік сама. Поруч на стіні вертеп куплений на Гаїті. Його зробили з перероблених металевих бочок. Тут також є вироби з дерева, соломи, кераміки та скла.
Мій улюблений вертеп – це той, який я купив на різдвяному ярмарку в Кольмарі. Його зроблено з імбирних пряників та глазурі.
Улюблений вертеп Вероніки стоїть на окремому столі. Тут зібрано фігурки, які вона купувала разом із дітьми та свекрухою.
Гадаю, сцени Різдва відбивають усі аспекти нашого життя. Зазвичай ми влаштовуємо виставку на свято, але можемо залишити її на весь рік. Для мене це означає ділитися теплом з рідними та друзями і привітно приймати безліч людей.
Раніше подружжя показувало вертепи лише друзям, але ті порадили радувати й інших людей. Так, десять років тому тут пройшла перша виставка. Тоді на ній було чотириста експонатів. Колекціонери проводять виставку раз на три роки. Гості приїжджають із різних міст.
Незвичайна виставка. Тут так багато різдвяних вертепів з усього світу. Це дивовижно.
Виставка відкрилася двадцять шостого листопада і триватиме до початку січня. Жан-П'єр і Вероніка очікують, що за цей час її відвідає три тисячі гостей.
Сідней причепурився до Різдва. Головною окрасою міста стала блискуча ялинка. Вона найвища в Новому Південному Уельсі. Ялинку прикрасили гірляндою зі ста тисяч лампочок і сотнями барвистих куль. Вона стоїть на Мартін Плейс. Це знаменита пішохідна вулиця в центрі Сіднея. А цей провулок став схожим на казкове шатро. А все через десятки ниток гірлянд, які утворили собою своєрідний купол. Собор Діви Марії перетворився на світлову інсталяцію. На його стінах, немов у театрі, розігрується справжня вистава. Перехожі зупиняються, щоб переглянути біблійні сюжети, зокрема про народження Ісуса Христа. Цей собор – наймісткіша церква країни. Сідней – найбільше і найдавніше місто Австралії. Він відомий своїм оперним театром, мостом Гарбор-Брідж, мальовничими парками та пляжами. А на пішохідній вулиці Мартін Плейс стоїть кілька будівель, які додано до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Ботанічний сад у Римі перетворився на чарівний ліс, сповнений вогнів. Доріжка завдовжки півтора кілометра веде гостей уздовж живоплотів і дерев. У кожному куточку саду є своя унікальна ілюмінація.
Чудово, тут ніби молодієш і повертаєшся в дитинство. Тут відчуваєш безтурботність і щастя. Це прекрасно.
Ботанічний сад у Римі засновано наприкінці дев'ятнадцятого століття. Раніше він належав почесному флорентійському родові Корсіні. Тут представлено величезну колекцію рослин з усього світу. У саду є пальмовий і буковий гаї, оранжереї, сад ароматів та японський садок. Щороку сюди приїжджають тисячі туристів. Інсталяція під назвою «Чарівність вогнів» прикрашатиме ботанічний сад до восьмого січня.
Святе сімейство, немовля Ісус, що відпочиває в яслах, Діва Марія і святий Йосип – головні постаті вертепу. Але в цих сценах зазвичай зображують і інших персонажів – ангелів, волхвів, пастухів і всіляких тварин. А цей вертеп, що в королівському палаці Мадрида, має і темний бік.
Sí, es el demonio.
Так, це диявол.
Y es que, claro, es muy difícil entender el bien si no la ponemos contraposición del mal.
Складно зрозуміти добро, якщо не поставити на противагу йому зло.
Щороку в усій Іспанії з'являються найрізноманітніші вертепи. Цей установлено в Мадридському королівському палаці. Він охопив п'ятдесят сім квадратних метрів і містить понад двісті фігур. Іспанський король Карлос третій привіз деякі з цих статуеток своєму синові ще у вісімнадцятому столітті.
Las figuras son de tres tamaños diferentes, de treinta, cuarenta y, y veinte centímetros para eh, dar una sensación de perspectiva.
У цьому вертепі фігури трьох різних розмірів – по тридцять, сорок та двадцять сантиметрів. Це створює відчуття перспективи.
А в монастирі Лас-Дескальсас фігури вертепу зробили з гіпсу у сорокових-п'ятдесятих роках минулого століття. Для декорування використовують багато матеріалів, зокрема мох і корок.
Це францисканський монастир шістнадцятого століття. Святий Франциск Ассизький – засновник вертепу. Напередодні Різдва тисяча двісті двадцять третього року в нього виникла ідея відтворити сцену з реальними фігурами у гроті.
Вертеп у ратуші Мадрида в хронологічному порядку показує сцени до народження Христа, благовіщення Діві Марії й пастухам, подорож трьох королів, замок Ірода та втеча Йосипа і Марії з немовлям Ісусом.
Це єврейський вертеп із будиночками та фігурами. Скульптор моделював їх одну за одною з опаленої глини, покриваючи олійними фарбами.
Ці вертепи приваблюють багато відвідувачів, не лише місцевих мешканців, а й туристів. Щороку в місті складають маршрути з тридцяти вертепів у різних церквах іспанської столиці, зокрема в соборі Альмудена та Королівському монастирі Санта-Ісабель. Також їх встановлюють у культурних центрах та інших місцях, таких як мерія Мадрида і Музей Америки.
Яскраві метелики, працелюбні бджоли та гігантський тарантул вражають гостей бельгійського зоопарку в місті Мехелен. Торік тут успішно провели виставку ліхтарів, які мали вигляд динозаврів. Цього разу вирішили взяти тему «Комахи й ті, хто їх їсть».
Ми вперше прийшли подивитися на таке світлове шоу. Я приємно здивований, бо воно дарує світло й тепло в таку темну й холодну пору, як зима.
На створення інсталяції пішло двадцять три тисячі годин і двадцять дві тисячі лед-лампочок. Загалом вийшло п'ятдесят шість композицій.
Потішно бачити, як моя маленька дочка дивиться на всіх цих жуків і вогні, і радісно бачити, що їй це так подобається і як їй весело.
Справді схоже на зачарований ліс, дуже красиво, музика все доповнює, просто блискуче.
Відвідувачам ще пропонують посидіти коло багаття і випити чашку гарячого шоколаду.
Під час енергетичної кризи виставка дарує радість і позитив. Її варто відвідати.
Виставка триватиме до п'ятнадцятого січня. Величезне пряникове селище з'явилося в Нью-Йорку. На цій вітрині майже сімсот будиночків. Їх зробив шеф-кухар Джон Лович. На створення будиночків пішло чотириста п'ятдесят кілограмів пряників, шість тисяч яєчних білків, тисяча двісті льодяників, чотири тисячі пластинок жувальної гумки, дев'ятсот кілограмів цукерок і майже дві тонни глазурі. Шеф-кухар робить пряникові будиночки вже двадцять дев'ять років і вже ось як десятиліття проводить виставки в Нью-Йорку.
Будиночки повертаються з року в рік, але щоразу вони інші. Змінюється дизайн, цукерки й маленькі фігурки.
Дизайнер каже, що його витвори допомагають людям налаштуватися на добрі думки.
Ви можете прийти сюди й подивитися на це, і цієї короткої миті ви забудете про іпотеку чи про ковід, чи політику, чи про Аарона Джаджа, чи про те, що вас непокоїть. Мені так приємно знати, що я дарую людям щастя.
Шеф-кухар проводить ще дві такі виставки в штатах Юта й Міссурі. Вони триватимуть до шістнадцятого січня. Останнього дня будиночки безплатно роздадуть людям, а дизайнер у той час уже створюватиме нові пряникові селища, адже на цю роботу в нього йде цілий рік. Фігурки людей, тварин, ангела і, звичайно ж, сцена народження Ісуса. Цей вертеп створила родина мексиканців. Ось уже багато років щоразу на Різдво вона відчиняє двері свого дому в Мехіко, щоб люди могли помилуватися її витвором.
Це дивовижна робота. Якось я проходив повз і бачив, як люди тут щось проєктують, вирізують якісь деталі, розставляють по місцях маленькі фігурки. Вертеп на вигляд невеликий, але зробити це непросто.
Подивитися на вертеп часто приходять цілими сім'ями.
Гадаю, такі традиції дуже важлива сімейна цінність. Її зберігають у всьому світі. Я хочу, щоб мій син дізнався історію Ісуса і пам'ятав, хай би що сталося, Різдво святкують на честь народження Бога.
Сім'я Онтіверос створює такі вертепи й показує їх людям із тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Для цього за місяць до Різдва разом збираються всі родичі – бабусі й дідусі, мами й тати, тітки й дядьки, а також діти та племінники. Вони продумують усю сцену, а потім ретельно роблять вертеп. Поки люди в усьому світі нетерпляче чекають на Різдво, Санта-Клаус і його ельфи востаннє перечитують листи від дітей. Йому пише малеча з усього світу, щоби попросити подарунки. Але цього року листи від українських дітей мають інший зміст. Ось ельф Катя натрапила на листа від хлопчика з Києва, який із сім'єю змушений був залишити свою домівку через війну. Окрім іграшок собі та сестрі, маленький Петрик також попросив у Санти миру для його країни.
Звичайно, є занепокоєння щодо ситуації в їхній рідній країні, але здається, що завжди є трішки надії, зокрема ці листи. Тож навіть люди, які змушені покинути свою домівку, усе ще сподіваються на краще майбутнє для України, як і всі ми.
Still hoping for the better future.
Санта знає, що не в усіх дітей буде веселе Різдво цього року з подарунками та розвагами, але він запевняє, що це не головне.
I, I bring some gifts, but Christmas is not about the gifts.
Звісно, я приношу подарунки, але Різдво – це не про подарунки. Різдво у вашому розумі та у вашому серці, у вашій душі.
Christmas is in your mind and in your heart, in your soul.
Це Різдво, і воно не зникає. Різдво є, і воно буде там цього року, наступного року, хай би що трапилося.
That's Christmas. And it goes, it doesn't go away. It doesn't go away.
Напередодні Різдва Санта щодня виїжджає в ліс на своїх чарівних санях, запряжених улюбленим оленем Рудольфом. Йому треба потренуватися на землі, перш ніж вирушити в подорож повітрям. Тож під час прогулянок Санта має час подумати про своє власне бажання на Різдво.
I wish that people could listen to other people, look around if somebody needs some help.
Я хотів би, щоб люди чули інших людей і не проходили повз тих, кому потрібна допомога.
At the moment in the world, there's lots of people without hope, without place to go, without place to live, without place to sleep.
Зараз у світі багато людей втратило надію, їм нема куди йти, ніде жити, ніде спати. Тому якщо ви бачите когось, хто потребує допомоги, будь ласка, допоможіть.
So if you can see someone who needs help, please help them.
Добрий Санта не втомлюється підбадьорювати і сподівається, що його бажання теж обов'язково здійсниться.
And that way.